Спрощення умов експорту зброї вітчизняними підприємствами оборонного комплексу, реформа профтехосвіти і можливе відсторонення депутатки Мар'яни Безуглої від участі у майбутньому пленарному засіданні Верховної Ради. Сьогодні парламент ухвалив кілька рішень. І докладно про них ми дізнаємося від нашої кореспондентки Олени Логінової. Вона стежила за засіданням і зараз на прямому зв'язку зі студією. А, Олено, вітаю. Розкажи нам, як минув парламентський день.
Вітаю, Олександре. Сьогодні засідання Верховної Ради почалося чи не з головної такої інтриги дня. Чи позбавлять народного депутата Мар'яну Безуглу права брати участь у пленарному засіданні Верховної Ради? І, власне, з цією ініціативою виступив комітет з питань депутатської етики після того, як відповідну заяву про відсторонення Безуглої від участі в пленарному засіданні підписали шістнадцять народних депутатів. А причиною назвали поведінку Мар'яни на засіданні в кінці липня, на якому це було важливе засідання, на якому парламентарі голосували за законопроект про повернення повноважень НАБУ і САП. І ось тоді нібито Мар'яна Безугла поводила себе неетично і всіляко перешкоджала діям і роботі своїх колег народних депутатів. Давайте послухаємо.
Умисно створювала перешкоди для виступів колег, перекривала мікрофон, демонструвала плакати та провокувала конфліктні ситуації в сесійній залі. На засіданнях комітету вісімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня цього року народні депутати України, присутні на засіданні комітету, акцентували увагу на неприпустимості такої поведінки, яка має системний характер.
Постійно опозиція, постійно транслює засідання Верховної Ради, зриває засідання, ходить з табличками. А коли я проводила трансляцію в день, коли було офіційно дозволено трансляцію, то, бачите, це не можна. То скільки вони будуть нами крутити, як хочуть, колеги?
Я ставлю на голосування пропозицію Комітету з питань Регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України щодо позбавлення народного депутата України Безуглої Мар'яни Володимирівни права брати участь в одному пленарному засіданні Верховної Ради України і доведення такого рішення до відома виборців через газету "Голос України". Шановні колеги, я прошу народних депутатів голосувати. За – сто сорок один. Рішення не прийнято. Покажіть по фракціях.
Як ми бачимо, народні обранці таку пропозицію не підтримали, голосів не вистачило. А от серед важливих рішень, які сьогодні ухвалили, так це ухвалення двох законопроєктів, які мають на меті підтримати наші вітчизняні підприємства оборонно-промислового комплексу. Це і пільги, і от на чому закцентували увагу, це спрощена процедура експорту зброї, яку виробляють наші вітчизняні підприємства. А давайте послухаємо, що це має дати державі.
Найголовніше, ми передбачаємо полегшення процедури експорту зброї, яку вони виробляють. Власне, зазначені всі умови, вони у сукупності своїй складають правовий режим, який дозволить нашим виробникам значно збільшити свої потужності і, власне, виробляти не на дев'ять мільярдів доларів, як це є зараз по року зброї, а виробляти на всю свою потужність. А потужність у нас зараз втричі більше.
Також я відмічу, що серед важливих рішень цього пленарного тижня було також ухвалення змін до держбюджету, а саме перерозподіл сорока мільярдів гривень на пріоритетні, увага, не військові потреби. Тобто мова йде про медицину і освіту.
Ми пропонуємо на більш ніж три мільярди збільшити видатки на лікування коштом держави українців, які мають рідкісні онкологічні або орфанні захворювання. Більш ніж на чотири з половиною мільярди гривень ми ми плануємо надати на забезпечення харчуванням, гарячими обідами, як про це говорив президент, учнів початкових класів та середньої школи на всій території України. Крім того, більше ніж мільярд гривень пропонується спрямувати на підтримку ветеранів українсько-російської війни та багато інших соціальних невійськових потреб.
А також сьогодні народні обранці проголосували за законопроект, який змінює, реформує професійно-технічну освіту. І народні обранці вважають, що це має зробити її більш якісною. До прикладу, вже не буде звичних нам П Т У, а мають бути професійні коледжі, професійні військові коледжі і центри професійно-технічної освіти. І от в таких центрах і коледжах зможуть отримувати професію не тільки діти після дев'ятого класу, а також дорослі, в тому числі наші ветерани. Ну і ще така сьогодні була невеличка інтрига. Чи дозволять народні обранці, чи проголосують за Дозвіл прямої трансляції засідань Верховної Ради. Ну, в результаті все-таки голосів не вистачило. Поки що народні обранці на це ще не наважилися, але подивимося, що буде далі. Олександре.
Олено, дякую тобі. Олена Логінова розповіла нам про підсумки сьогоднішнього дня у парламенті.